На розлогих гіллях генеалогічного дерева цісарсько-королівської родини Габсбургів багато траплялося щасливих і драматичних днів та ночей. Династію визначних європейських правителів Габсбургів заснував ще 1096 року німецький князь Вернер І. А як не згадати світлу сторінку правління можновладиці Марії Терезії, про пошанівок до якої говорить той факт, що срібні монети з її гордим профілем мала за честь носити заможна покутянка чи гуцулка. Та чи не найбільше з почестей успадкував од іменитої родини передостанній правитель священного Риму, монарх, який найдовше панував у Європі, володар частини Нідерландів, Іспанії, Італії, королівства Буковини, Володимирії, Себто Галичини, Угорщини, Хорватії, Словенії, великий князь Семигороддя, граф Тиролю й Лотарингії Франц Йосиф І, вінценосний образ якого теж красувався на золотих і срібних монетах імперії. Про виїмкову повагу до цієї історичної постаті можемо судити з того, що в галицьких оселях його портрети завжди красувалися помеж образами. 1851-го, відбуваючи свою ознайомлюючу подорож по підвладних йому територіях, він вперше ступив на Коломийську землю, маючи 21 рік від роду. Вдруге, його величність імператор Австрії і король Угорщини відгукнувся на запрошення містян відвідати українську етнографічну та польську сільськогосподарські виставки 15 вересня 1880-го, дух якої передає тогочасне мистецьке полотно.
Щороку, 19 листопада, традиційно по всій Великій імперії влаштовувалися святкування з нагоди його іменин. А 4 жовтня вшановували дружину Єлизавету. Перша трагедія в знатній родині розігралася 1889 року, коли у своєму замку Майерлінзі при загадкових обставинах застрелився спадкоємець трону, єдиний улюблений син, архикнязь Рудольф Габсбург. Через 9 літ загинула й сама правителька. Престолонаслідником залишився внучатий небіж імператора Карло Франц Йосиф, який 17 квітня 1912-го прибув до Коломиї на довший побут зі своєю дружиною Зитою Парменською. Сюди було передислоковано цісарсько-королівський полк драгунів на чолі з самим Карлем. Коломийські вулиці постали тоді перед високоповажними віденськими гостями, прикрашені хоругвами і чотирма тріумфальними арками, на які не спромоглися ні Львів, ні Станиславів. Типографічні верстати міста працювали безперебійно, старалися й видавництва, щоби навіть через 100 років можна було з певним хвилюванням знову прочитати. В столиці Покуття, на прадідівській руській землі, загостив від вечора будучий наслідник престола, внук нашого цісаря, архикнязь Карло Франц Йосиф. Посадник Коломиї Ян Клеський переживав з цієї оказії, чи сподобається нове помешкання достойним особам на тодішній вулиці Євангелицькій, тепер Богдана Хмельницького. На одній зі світлин бачимо вілли-близнята Емілія та Вільгельміна, повернуті один до одного своїми вежами, поруч із якими зупинилося подружжя Габсбургів. На наступній – вартовий. Явна ознака того, що саме тут перебувають найвищі достойники держави. Частенько під їхніми вікнами місцеве городянство уряджувало своєрідні концерти, аби довести свою прихильність і повагу до трону та познайомити із самобутньою культурою далекої провінції. Українці змагалися з поляками, юдеї з німцями. Не загубилося в закамарках пам'яті городян і те, як майбутня перша дама самочинно прошкувала на коломийський ринок за продуктами для власного столу. Не забувають також, що й сам імператор офірував 3000 золотих ринських на декорування Великої церкви святого архистратига Михайла.
Сума вельми символічна, поділена на три, акурат від кожного члена родини – Кароля, Зити і їхнього первістка Отто. Зображення янголоподібного дитяти залишилось у передвоєнних листівках між батьком і матір'ю та гербами їхньої монархії. Така майже ідилічна картина з невеликими інтервалами продовжувалася аж до 28 червня 1914 року, коли в Сараєво від рук сербських змовників впав наслідник, син цісаревого брата Франц Фердинанд зі своєю дружиною Софією. Це й спровокувало незнаний досі в історії мілітарний конфлікт. Через місяць офіційний Відень оголосив Сербії війну. 21 листопада 1916 року добра частина Європи одягнула жалобу, прощаючись зі своїм старим монархом Францом Йосифом І, якого називали добрим татком. Через місяць у Будапешті кайзер Кароль був урочисто приведений до присяги своєму народові. То виявився не найсприятливіший час на світовій політичній арені, бо знову ж таки в листопаді 1918 року могутня наддунайська багатонаціональна імперія назавжди зникала з європейської мапи. Карло зрікся корони на честь проголошення Австрійської республіки. А невдовзі 1922-го останній імператор з дому Габсбургів помер у вигнанні на острові Мадейра. А тим часом нацисти вже рвалися до влади. Новоспечений фюрер двічі намагався аудієнції від Отто фон Габсбурга, сина останнього цісаря, аби знайти в нього підтримку своєму реакційному свавіллю. Правителі обидвох абсолютно полярних поглядів так і не зустрілися. Отто разом зі своєю дружиною Регіною фон Заксен-Манінгем та 7 дітьми знайшли прихисток в англійського короля Георга VI. Але навіть звідтіля, так і не коронований, але доволі впливовий громадсько-політичний діяч рятував своїх земляків, допомагаючи таким, як сам, емігрантам закордонними візами на період війни. Отто відчував певний сантимент й до Коломиї, бо його серце вже билося під маминими грудьми, коли вона оселилася в будинку поруч з віллами Емілія, Вільгельміна та Герміна. Він, мабуть, і не знав, що під час розширення виробничих територій орденоносного заводу «Сільмаш» комуністична верхівка міста дала добро на знесення цієї унікальної архітектурної пам'ятки, внаслідок чого завдано непоправної шкоди цілому історичному ансамблю.
Довший час він поривався сюди, але за радянської дійсності здійснити таку поїздку було неможливо.
Also bis zu ihrem Tod war meine Mutter, hat sich immer an Kolomyia erinnert.
Моя мама часто згадувала Коломию.
Sie hätte es eigentlich gern noch einmal im Leben gesehen.
Вона б охоче побувала в цьому місті ще раз, але, на жаль, це не сталося.
Das ist ihr nicht geschenkt.
Один із перших цей пробіл в скрижалях славетного роду заповнив ерцгерцог Йоган Габсбург Лотрінген з дружиною, які наприкінці вересня 2006 року прибули зі столиці Австрії до покутської столиці. А 19 червня 2007-го сам Отто фон Габсбург вперше ступив на давній брук Коломиї, на тлі якої застигли тіні його незабутніх предків. Під час прес-конференції в Музеї історії міста він жартівливо заявляє, що оце прийняття можна вважати його другими відвідинами Коломиї. Перша зустріч відбулася ще в утробі матері 95 років тому. Відчував себе тісно прив'язаним до цього покутського міста. Хочеться сподіватися, що навіть після смерті Отто 4 липня 2011 року добрі стосунки з родиною Габсбургів і коломиянами не припинятимуться. Бо це місто могло стати місцем народження одного із них далекого 1912 року. Вільної хвилини раджу вам пройтися теперішньою вулицею Хмельницького, де смерековий шум та шурхіт листя під ногами відгукнеться ліричними серенадами, які лунали колись під цими вікнами.